Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Gandia, де маємо для вас цікаву квартиру. Ось так виглядає наш будинок ззовні, і давайте подивимось на саму квартиру детальніше. Друзі, маємо квартиру дев'яносто шість тисяч євро за сімдесят два метри квадратних, дві спальні та два санвузли. Ось так виглядає наша вітальня. Тут, звичайно, потрібно перемалювати стіни, але що хочу сказати, будинок дві тисячі четвертого року. Дуже і дуже непогано, з гаражом та кладовою. За таку ціну це дуже і дуже класно. Дивіться, ми тут не маємо балкону, але є великі вікна, які виходять нас на вулицю. Місце розташування неподалік музею Фалер. Поїхали далі. Маємо вітальню. Поруч є кухня. Ось така кухня, в принципі, на перший час піде, можливо, з часом треба буде поміняти, ну але ще в порядку. Маємо витяжку, так, плитку тут трішечки поприбирати і все. Маємо велике вікно, теж яке виходить на нашу вулицю. Плитка мені подобається по кухні, її міняти не потрібно. Маємо тут вхідну зону.
Te doy una tarjeta.
З вхідної зони ми заходимо в перший санвузол, їх два. Що мені подобається, плитка, теж порядок, унітаз, умивальник, біде, і тут в нас ванна. Непогано. Навпроти маємо спальню. Ой, тут такого жителя. Привет. Ось така в нас спальня, це більше, можливо, як дитяча, але маємо ліжко. Ось в такому стані стіни. Ну, просто перемальовуємо і все, нічого такого критичного немає. І велике вікно, яке теж виходить в нас на головну вулицю. Рухаємося далі. Основна спальня, двохспальне ліжко, якісь невеликі тумбочки, так і вмонтована шафа. Нова вмонтована шафа, як я вже говорив, перемальовуємо всі кімнати і, в принципі, нічого критичного. Вікно теж у нас виходить на вулицю. Добре, що тут квартира без патіо. І ще один санвузол. Цей санвузол трішки більший. Маємо ванну, унітаз та біде, теж плитка в порядку. По ремонту непогано, прибираємо і все. В принципі, дуже і дуже непогано. Друзі, ми маємо тут ліфт, і ось так виглядає наш під'їзд. В принципі, будинок більш-менш новий. І ось так виглядає наш будинок ззовні.